Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. З вами отець Роман Лаба. Заохочую підписатися на цей YouTube канал. Я натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом, яке церква приготувала на цю неділю. Будемо читати Євангеліє від Йоанна, чотирнадцятий розділ, від вірша двадцять третього. Послухаймо спершу сам текст. Не перемотуйте, слухаймо текст. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово. І мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо собі оселю у нього. Хто ж не любить мене, слів моїх не зберігає. І слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами, а Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам сказав. Мир залишаю вам, мир мій я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам, я йду, і я прийду до вас. Якби ви любили мене, то зраділи би, що йду до Отця, бо Отець більший мене. І тепер я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоби тоді, коли воно станеться, ви повірили. Пригадаймо, дорогі мої, що Євангелії синоптичні, тобто Матея, Марка і Луки, вони представляють як головну тему проповіді Ісуса Царство Небесне. Ісус постійно говорить про Царство Небесне, багато притч, які з цим пов'язано. Натомість в Євангелії від Йоанна головною темою проповіді Ісуса є Отець. Ісус в Євангелії від Йоанна якби не може нахвалитися своїм Отцем. Трохи мені то нагадує таку, знаєте, поведінку, ну, дитячу, коли діти не можуть нахвалитися, а мій тато сильніший, а мій тато може то, а мій то, <laughs> і так далі. Ну, я принаймні пам'ятаю в своєму дитинстві такі змагання. І є така якась щирість в цих словах Ісуса, що Він постійно, постійно керує нас до Отця. Можна сказати, що подібно як в давнину було прислів'я «Усі дороги ведуть до Рима», то в Євангелії від Йоанна все прямує до Отця. А дорогою є його Син Ісус Христос, єдиний Спаситель світу. Вражає, що наш Господь, навіть, навіть Він на собі не затримує як кінцеву, на кінцевій меті, тільки каже «Я дорога». Ем, показує на кінцеве пристановище, а тим кінцевим пристановищем, кінцевою метою є Отець. Ісус каже: я дорога, я двері. Зверніть увагу, дорогою ми йдемо, крізь двері ми проходимо, але йдемо далі. А кінцевою метою, тим, власне, ще раз назву це слово, пристановищем є Отець. В ньому, в ньому зробимо ми оселю. Це грецьке слово «мони» можна перекласти як перебування. Власне, оселя, перебування, помешкання. І цей вираз пов'язаний з дієсловом «мено», значить перебувати, мешкати, тривати. І це дієслово виражає ідею такої максимальної стабільності. І це слово «мено», «менейн» виражає також відносини в лоні Пресвятої Трійці. І теж відносини, до яких запрошені учні Ісуса. Тобто всі ми. Наприклад, Отець перебуває в мені. Маємо слово, яке виражає те саме слово «мено», виражає відносини Отця і Сина. Далі маємо наступний текст, Йоанна п'ятнадцятий розділ. Я виноградина, ви гілки, хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Бачимо, що тут вже це слово означає перебування Ісуса в нас, нас в Ісусові. Далі Йоанна шостий розділ. Хто споживає тіло моє і кров мою п'є, той у мені перебуває, а я в ньому. Знову ж звернімо увагу, Ісуса і учнів виражає, то відносини Ісуса і учнів бачимо в цьому слові. Далі. Дух істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає. Ви ж його знаєте, бо перебуває він з вами і буде в вас. Перебування Духа Святого в нас теж виражає ось це слово. Можна сказати інакше. Євангеліє від Йоанна дуже ясно нам це показує. Власне, на, на, в навчанні Ісуса ми ясно це бачимо. Ми постійно в дорозі, в мандрах, в пошуках до тих пір, поки не прибудемо до Отця. Тут дуже влучно Филип каже: Господи, покажи нам Отця, і цього нам достатньо. Дорогі мої, чи вам коли-небудь чого, чого-небудь було достатньо? Чи ви коли-небудь сказали: о, о, достатньо, ні, більше не треба. <laughs> Здається, що нам постійно мало, постійно ми в пошуках. І є ось те достатньо. Отець. Отець. І чудово цю істину виразив святий Августин в сповіді. Заохочую прочитати цю книгу. Ти, Господи, сотворив нас для себе, і наше серце неспокійне, доки не спочине в Тобі. Дорогою до Отця є Христос, і ти цим шляхом це зберігати Його Слово, подібно як Він зберігає Слово Отця і неустанно перебуває в Його волі. Почнімо від цього з Божою благодаттю, з допомогою Святого Духа. До зустрічі!